Грьобані шахеди. О, третю ніч поспіль. Треба трошки кави випити, щоб прокинутися, що і та кава буде довго діяти. Отак от трошечки. І цукорок. Глюкозочка сюди, щоб мозок працював, щоб... Уа! Добрий ранок, Україна! <clears throat> Алло, добрий ранок. Так, це ви на співбесіду. Угу. Так, як нас знайти? Виходите з метро, бачите таку будівлю велику? О, так, зі скла і фанери. Угу. Це ми. Заходите всередину, бачите, охоронець спить. Так, переступаєте через охоронця на ліфті на третій поверх і там зорієнтуєтесь, да? Так. А що я сюди прийшла? Попрацювати. На себе. На себе. Я ж кажу, на себе. Добрий ранок, ви на співбесіду?
Здрасте. Угу. Так.
Валерія Товстолес.
Угу. Угу.
Самоорганізована, комунікабельна, на посаду менеджера з продажів. Так, вірно? Валерія? Добрий ранок. Валерія, проходьте, будь ласка, сідайте на диван. <clears throat> Валерія, диван сірий, ви зараз на нього дивитесь.
Вибачте, вибачте. Диван точно диван, сірий диван.
Так, Валерія, я вас прекрасно розумію, але давайте, напевно, краще все ж таки на стільчик, щоб вам зручно було. Угу.
Вибачте, будь ласка, мені, знаєте, навпаки, треба, щоб було максимально незручно. О, це у вас канцелярські кнопки, я візьму. Так, добре, давайте продовжити, задавайте питання, поки я не звикла.
<clears throat> Що ж, Валерія, давайте почнемо.
А, все, я звикла.
Добре, тоді я. <clears throat> Пару слів про нашу компанію.
Угу.
Наша компанія дуже відома, про нас дуже багато говорять, це не дивно, тому що ми в своєму сегменті реально Знаєте, Валерія, я, напевно, краще буду ходити.
Здрасте.
Коротше кажучи, наша компанія, ми прям найкращі.
Вибачте, а чим займається ваша компанія?
Енергетичними напоями. Гарної якості. Найкраще. Зрозуміло.
Доброго, доброго раночку, колеги. А що у нас такі заспані обличчя? Олександра, будь ласка, цей підпис вас. А що це у нас новенька? Добрий раночок, вітаю, мене звати Оля. Заходьте до мене в восьмий кабінет, трошки попліткуємо. Давайте, давайте.
Олечка, Олечка, почекайте. Я от завжди хотіла вас спитати. А от чого ви завжди така бадьора? <laughs> Вночі обстріл був, чи ви, може, не в Києві живете?
В Києві. На Солом'янці. Просто, якщо чесно, я спочатку повномасштабки трошки під зюзюкою. Я і вчора вже до 8-ї так наклюкалась просічки, що заснула до початку атаки. І класно, що мене виробило прямо в ванній. О, я піду в піар-відділ, розкажу дівчатам це. Гарного дня!
Так, добре. Валерія, може, ви просто трошки розкажете про себе?
Добре, я живу в Києві, на Лук'янівці.
Угу, розумію. Співчуваю, я на Жулянах.
О, я вам теж співчуваю.
А квартира у вас своя чи зйомна?
Ні-ні, зйомна.
Заздрю, в мене своя.
Ой, я вам ще більше співчуваю.
А ви от на Лук'янівці, от ви прям далеко від метро живете?
Знаєте, я останнім часом в метро і живу.
Угу. Валерія, а от як би ви оцінили свою стресостійкість від 1 до 10?
Та засунь собі в сраку ту двоколісну мразоту!
Ти скотина на мопеді, я тебе... Валерія, питань по стресостійкості нема. Ви знаєте, загалом, особисто мені ви підходите. Тільки у нас такі правила, треба затвердити вашу кандидатуру у нашого гендиректора. Він зараз в Монако.
О, Олександро, бачу, у нас вже є новенька.
Угу.
Радий вітати вас в нашому дружньому колективі. Сподіваюсь, ви, як і ми, заряджені енергією та позитивом і налаштовані продуктивно працювати. Всім працювати! Хе-хей!
На рахунок три. Три. Пішов на... Валерія, вітаю, ви прийняті і вам перше завдання.
Добре.
Треба розібратися, як розкладається цей довбаний диван. Я не можу, мені треба поспати, Валерія. Я просто вмираю, Валерія.
Давайте сюди його!
Жартує жінка, плаче чоловік, це жіночий квартал.